Всім привіт! Пройшла ейфорія розпаковки. Кілька днів я походив з цим стабілізатором і зараз готовий розповісти вам про його плюси та мінуси. Вони, звичайно ж, суб'єктивні. Обов'язково раджу прочитати інструкцію, тим паче вона на українській мові. У результаті ця інструкція, яку я спочатку просто викинув, видалась дуже корисною. До речі, знаєте, як я називаю цей стабілізатор? Циклоп. У нього ось тут таке одне око, скажімо так, точно як в циклопа. Значить, мінуси, які я виявив для себе, суб'єктивні. Дуже маленька ширина ось цієї, ось цього захвату. Припустимо, із стандартним е, кейсом або без нього телефон заходить ідеально. Якщо ж застосувати протиударний кейс, ось тут є такий магніт, все, я телефон не зможу поставити нормально. Доволі гострі ось ці кінцівки, вони, правда, прорезинені, проте, якщо ставити ось цим кейсом, то вони прямо впиваються у нього. Другий мінус. Так як може носи, на собі витримати вагу лише двісті вісімдесят грам, здається, якщо поставити із батареєю, яка у мене є додатково куплена для iPhone одинадцять Pro, він сам по собі не є важким, то в, в сукупності виходить вага більше і знову ж таки цей стабілізатор не може потягнути таку вагу. До того ж, знову ж таки, ширина батареї, дивіться, він просто сюди не залізе. І це є теж мінус. Слідуючий мінус. Доволі мале плече, і коли ставите телефон і ведете зйомку, то немає достатніх кутів огляду. І якщо поставити у ширик, ввімкнути на цьому стабілізаторі, то ось це плече, ось тут, воно потрапляє час від часу у кут огляду цієї камери. Далі ще один нюанс. Ось тут є лише одна, дві, три, чотири кнопки. Оце зум зближую, зменшую, це керування самим стабілізатором вправо, вліво, вверх, вниз. А ось це мультифункціональні кнопки. Спочатку я думав, що, припустимо, переверненням дисплею чи керуванням режиму стабілізатора потрібно заходити в меню. Ні, насправді це все можна робити ось із цих кнопок. Хоча тут вказано лише, що це вмикає, вимикає і перевертає дисплей з горизонталі на вертикаль. А кнопка поряд, вона лише перемикає у режимі, коли знаходиться в рідному додатку, фото, відео і старт або зупинка, фото або відео. Насправді, коли я прочитав цю інструкцію, тут набагато більше покладено обов'язків. Зараз я вам про них розкажу і покажу їх. До речі, коли ставите свій телефон, то бажано, щоб він був відбалансований, тому що це також впливає на мотори, які будуть вам служити. Тому потрібно уважно, коли ви ставите телефон, займатися таким балансуванням, щоб хоча б приблизно телефон був у вас збалансований відповідно до стабілізатора. От зараз збалансовано, вмикаю, ввімкнув. І тепер дивіться, зайдемо у його додаток. Причому для нього потрібен лише робочий Bluetooth, щоб був. Окей, почати запис. Так, перемикнемо на тридцять еф пі ес. Значить, дивіться, я увімкнув. Нажимаємо один раз. Дисплей повертається горизонталь, вертикаль. Нажимаємо два рази. Стабілізація відбувається. Якщо три рази нажати на цю кнопку, він думає спочатку, а потім ось таке відео виходить. Як бачите, ще й приторможує. Тобто мотори не є такі аж доволі потужні. Ну, я зараз на запис відео не вмикаю, просто вам демонструю його можливості. Все. Якщо п'ять разів нажати на цю кнопку ввімкнення-вимкнення стабілізатору, починається режим калібрування. один, два, три, чотири, п'ять. Ось почався режим калібрування, і він проходить приблизно сорок секунд. Це потрібно вам поставити на рівну поверхню і просто от нажали п'ять разів, він калібрується, ось тут блимають ці лампочки, і треба дочекатися, доки він знов не подасть сигнал, що все зроблено. На горизонталі, на вертикалі він калібрує сам себе.
Все. Як бачите, він відкалібрувався. І бажано це калібрування робити якомога частіше, так як від різних умов, магнетизму його калібровки збиваються. Далі, якщо у вас є пульт, я його купив додатково, а є версії, коли він продається разом із ось цим комплектом. Якщо у вас є пульт, щоб його приєднати до стабілізатора, потрібно сім разів нажати. Перше, увімкнути ось пульт. Тут є включити, виключити. До речі, батарейку покажу вам. Класична батарейка тут. Нічого звичайного. Батарейка це ер двадцять тридцять два. І це добре, що звичайна батарейка, а не якийсь акумулятор. Із практики батарейка звичайна служить довго, якщо вона відмовила, ви просто її викидаєте, ставите другу. Якщо акумулятор відмовляє, це вже проблема, бо його тут треба випаювати, шукати інший. Тому це супер. Значить, вмикаємо пульт просто і сім разів нажимаємо. Він вже активований, то я вже не буду це робити. сім разів нажимаємо на цю, знову ж таки, старт-стоп і чекаємо, поки Bluetooth стабілізатора з'єднається з Bluetooth цього пульта. Проходить приблизно дві хвилини. Здається, що він нічого не робить. Я був в паніці, а потім десь дві хвилинки пройшло і пульт з'єднався. За пульт сказав, про його властивості розповім потім. Далі беремо клавішу, де фото-відео і ще які на ній функції поставимо. Значить, фото-відео. Один раз нажимаємо, іде відео. Зупинили, зупинились відео. Якщо на фото хочете перекинути, два рази нажати треба, проходить фото. Так само, один раз нажали, є фото. І я тут поставив таймер, що через три секунди. Можна ще через п'ять секунд, а можна взагалі таймер відключити. Е, ось це зум. Приближуємо, наближуємо. Він працює, правда, лише у самій програмі е, цього Hohem. У сторонніх додатках ця клавіша не працює. Тут ще є в нас макро, це так званий фокус по, по факту виходить. Значить, є функції е, режими стабілізатора. Можливо перемикати і лише за рахунок стабілізатора. Про це у багатьох випадках незручно. У його старших версіях, особливо для екшн камер, є окрема клавіша, яка відповідає за перемикання режимів. Тут же потрібно зажимати клавішу тут, де фото-відео робити, і тоді нажимати клавішу включання-виключання. Один раз це стандартний режим, він завжди працює. Два рази. Ось він переходить У режим ось такий. Вірніше, вертикаль лише працює, а горизонталь заблокована. Якщо зажати і три рази нажати, ось він блимкає, три, то він заблокований у усіх режимах. Я нажав помилково. Дуже легко нажимають клавіші. Можна, до речі, перевертати стабілізатором. І ось, як би ви вже його не крутили, ну, звичайно ж, не можна крутити дуже різко. І смартфон стоїть на одному рівні. Є ще режим один, два, три, чотири. Цей режим мені подобається, так як це виходить, ніби ви знімаєте з дрона. Всі мотори працюють, і ви можете ось тако навіть перевертати, робити ним якісь певні сюжети. І якщо знову один раз, він переходить у стандартний режим. Тепер ще один мінус. Це гніздо зарядки стабілізатора. І він не має вологозахищеності. В той час, як мій iPhone одинадцять Pro має вологозахищеність, сам стабілізатор цієї захищеності не має. І це є погано. По-друге, тут його ємкість акумулятора дві тисячі вісімсот міліампер. А це значить одна, один такий акумулятор ось такого класу. Коли камера вимкнена, він працює в дев'ять годин. Якщо кам-, камера увімкнути слідкування, значить буде чотири з половиною години. А якщо ще й світло ввімкнути, то буде лише дві з половиною години. До речі, світло, я не знаю, для чого воно потрібне, воно майже ніякої функції на собі не носить. І е, виходить, що якщо ваш е, смартфон розряджається, заряджати не можна, тому що одна батарея і доволі швидко посадить вам стабілізатор. Тому тут теж є питання, і це для мене мінус, так як в старших моделях більш потужні стоять акумулятори, і там дійсно можна е, робити зарядження гаджета від е, самого стабілізатора. Давайте відразу про саму камеру. Камера вмикається ось так. Ось камера слідкування зараз увімкнена, проте навіть коли вона активується, ось так вона активовується. Активація здійснюється десь за п'ятдесят сантиметрів, не менше п'ятдесяти сантиметрів, а, і до півтора-два метри. Інакше не реагує сенсор. До того ж, камеру потрібно ще й, щоб було добре освітлення, бо якщо освітлення слабеньке, вона не реагує. Ось я увімкнув додаткове світло. І зараз увімкну.
Показав їй жест, і вона за мною слідує. При цьому робити фото і відео, от дистанційно вимкнути, я не можу. Це, верніше, це можна зробити за допомогою пульта, якщо у вас є пульт. Якщо хочете, щоб записувалось дистанційно, значить перемикаєте на себе. Тепер ставите Victory, йде запис. Ставите ось так припинити, запис припиняється. І при цьому припиняється і е, слідкування. Тепер можна перевертати горизонтально, вертикально. Ось. Але знову ж таки потрібно класне світло. Ось ці рухи, які вам потрібно робити при цьому. У самому додатку є слідкування. Ось. Відслідковування обличчя або, можливо, відслідковування об'єкта. Відслідковування об'єкта. Щоб відслідкувати об'єкт, потрібно ось навести квадратик, але відбувається не дуже коректно, так як слідкування відбувається за рахунок вашої камери. Відмикаємо. А от якщо увімкнути саму камеру, то камера працює, то камера працює більш коректно. От бачите, зараз я нажав, світла недостатньо і вона не дуже спрацьовує. І добре, ця камера добре, знаєте, тоді, коли вам потрібно зняти щось більш масштабне, тому що, як бачите, вона нижче опускає камеру і більше попадає, більше атмосфери створює, скажімо так. Працює навіть на відстані, от тут зараз я відійшов у кімнаті, десь відстань три метри, і вона все одно спрацьовує. Ось. І трекінг цієї камери набагато кращий за трекінг додатка. Це вже перевірено сто відсотків. Я зараз знову <laughs> показав ось так. Будьте обережні із жестами, тому що якщо ви любите жестикулювати, ви можете відключати цю камеру. А так ви включаєте ось камеру і далі робите ось так. В, і у вас іде запис. Одночасно тречить і записує. Якщо ви просто ставите ось так ладошку, у вас автоматично відміняється і запис, і е, трекінг. Однак Все-таки корисніше жести вимкнути і користуватися ось цим пультом. Цей пульт дає вам всі можливості, які є на стабілізаторі. Тобто можна стабілізатор поставити десь в стороні, і пульт, до речі, відстань дії його до десяти метрів, це перевірено. Доволі класно. І ви можете поставити десь, припустимо, хочете зняти, ну, з якихось птахів або тваринок якихось, можливо, якийсь сюжет, щоб вас не дуже помічали. Тоді ви, ну, трекінг вимикаєте, звичайно ж. І тоді, коли у вас, коли у вас буде необхідний момент зйомки, ви просто користуєтесь от цією, цим пультом. Він так само робить ті самі дії, що і сам стабілізатор. Перевертає, два рази він стабілізує, три рази, значить, ось ця програма, яка мені не подобається. До речі, оберти в нього лише триста двадцять градусів, не триста шістдесят. Майте це теж до уваги. Постановка, якщо два рази нажати, значить перемикається на фото так само. Робить. Фото робить за рахунок вашої камери. Три рази, значить, перемикає між передньою і задньою камерою тут. Що, що теж класно, ви собі на відстані це все можете робити. І так само сам стабілізатор можете налаштовувати за рахунок пульта. Зажимаєте е, праву кнопку і нажимаєте ліву. Відповідно, один, два, три або чотири рази, і стабілізатор переходить у режим, який ви собі вибираєте. Тут зараз вибраний режим руху дуже помало, і тому ось так не хотячи рухається. Це я переведу. Це вже в самому додатку. Я вам далі покажу, як е, можна змінювати ось ці режими. І забув вам сказати, коли корисна ось ця камера. Вмикаємо її. Тоді, коли ви працюєте із стороннім додатком. Ось ви її активували. Активовуєте, припустимо, стандартний додаток. І починаєте рух, якусь зйомку. І в цьому випадку ось ця камера буде відпрацьовувати. Також вона за допомогою пульта ось цього можна вмикати старт-стоп. Один раз нажали старт, два рази нажали стоп.
В режими інші він не переходить. І зуми також не працюють. Також можна перевернути з, з горизонталі на вертикаль, з вертикалі на горизонталь. Ну і само собою ще керувати налаштуваннями.